Вітаю, друзі! Сьогодні повинно було бути відео або з Бялки, або з Рушинські. Тобто було по плану поїхати покататися на лижах або сноуборді. Але, але ми вирішили трошки змінити наші плани. Тому ми теж сьогодні їздимо. Сьогодні перше січня, і ми їздимо на роликах. Так, так. В Кракові доволі тепло, десь приблизно плюс тринадцять градусів. Ось, світить сонечко, тепло, приємно. Якраз сама гарна погода, щоб трохи покататися на роликах. Ось, тому ми вспоминаємо, як їздити на роликах сьогодні. Сьогодні така приємна погода. Але я хочу звернути увагу, що глобальне змінення клімату, про яке говорять вчені, воно таке відбувається. Тож можете подивитися, як першого січня взимку, яка температура навколо. Сніга нема, росте трава, співають пташки. Тому потрібно все-таки звернути увагу на змінення клімату та щось робити з цим. Тому вважаю, що ми повинні подбати про нашу планету, про наш клімат. Ось. І якось зменшити викиди С О два, тому що людство винно в тому, що зараз відбувається. Вже нема льодовиків, вони тануть. Ще десять років тому в Австрії було дуже багато таке на льодовики Гігійох було велике плато, де люди каталися на лижах, а зараз його вже нема. Воно все розтаяло. І там навіть побудували е, такий маленький підйомник, щоб зробити сполучення поміж двома е, станціями. Раніше то був льодовик, де можна було спокійно з'їхати з горки до станції, а зараз вже ні. Вже це все розтало. Ну і в цілому в мене дуже песимістичні погляди на майбутнє. Вважаю, що за десять років вже лижного курорту в Закопанах, та й в цілому в Польщі вже не буде. З такими теплими погодами, в принципі, неможливо буде насніжити стоки, щоб вони працювали, а якщо там і насніжать сток на місяць або два, то цього, в принципі, не вистачить, щоб покрити всі розходи на утримання стоків, горок. Тому за десять років вважаю, що потроху воно все буде зникати. Ну або якщо побудують якийсь критий, е, криту горку, де буде тільки штучний сніг, але воно все одно це не те, що кататися в мороз, в мінус десять, в горах. Дуже велика різниця. Ось. Тому сьогодні ми катаємось на роликах, прийняли таке рішення.
Бо, як то кажуть, як зустрінеш новий рік, як так його і проведеш, то краще ми його зустрінемо на роликах за здоровим образом життя. Це щоб розтрусити той жирок, який наїли за новорічну ніч. Ні, ну звісно, ми ще маємо надію, що трохи пізніше, за два або три тижні, що буде мороз, буде зима, трохи ще, може, нападає снігу, ще трохи насніжать снігу, то ми ще маю надію, що раза два або три ми з'їздимо покататися. Але з такою погодою насправді впевненості дуже мало. Але окей, добре. Якщо не лижі, то сноуборд, то маємо лонгборд, маємо ролики. Все ж таки ми знайдемо, як провести свій вільний час, як відпочити, покататися. Ось, понасолоджуватися погодою, краєвидами. До речі, в Кракові дуже красиві краєвиди. Ми зараз на Блонії. Ось це таке центрове місто, місце, де всі катають, їздять на велосипедах, бігають, катають на роликах. Ось, то й ми та часами сюди приїжджаємо проїхатись, бо один круг по Блонії десь приблизно чотири кілометри, то зробивши два або три кола, вже так десять-дванадцять кілометрів проїхали, воно дуже кльово. І ще одна така цікава річ. Люди е, таки розділилися на дві половини. Одна половина йде додому спати в такому пом'ятому вигляді. Багато, мабуть, випили вчора вночі. А друга половина сьогодні бігає і катається на роликах, на великах. Це кльово. Ну, до речі, ми належимо до другої половини. Тож всім раджимо. Замість того, щоб сидіти біля телевізора і їсти тазик олів'є, то беріть краще ролики або сідайте на велосипед. Ось, та проводіть активно ваш вільний час. Хоч сьогодні і неділя, вихідний, але це така дуже, дуже гарний час.